Шосте вересня. Місто Одеса. Величезний шторм. Люди як пельмешки в окропі. А що зробити, коли відпустка раз в п'ятирічку? Ходімо, подивимось ближче. Людей не хвилює, що ж штормить. Вода не дуже прозора. За все оплачено. Треба відпочивати по максимуму. Як хвилі перекидаються через волноріз. Там стояти зараз неможливо. Буде збивати з ніг. Добре, добре, що тут волноріз і не так багато хвиль. А там вони розжиняються і можуть затащити на глибину. Картина, ми проїхали відпустку. Був бархатний сезон, баб'є літо. Ми відпочивали як могли. Зранку йшов дощ, дуже великий вітер. А ну побачимо, що тут коїться біля Брізмаріну. Це була шістнадцята станція фонтану. О, тут хвилі взагалі жорсткі. Жорсткі. Вау! Das ist fantastisch. Все бризгає до обличчя.
Крутезна пінка. Ой-ой-ой, там ще зараз дитину може змити. Де його батьки? Просто можна впасти головою, шмякнутись. І все життя останнє посміхатись. Без жодних жартів. Хтось далі купається на серфері. Серфері. Коротше, людей це не лякає. Вони відпочивають. Що у нас тут далі? Ходімо подивимося на Брізмаріні. Які у нас тут люди прийшли. Квіти вже не квітнуть так яскраво, як було. Вже сонечка майже немає. Ще сподіваємось на жіноче літо, або як його звикли чути всі, баб'є літо. Ну, сподіваємося, що все буде добре. Ходімо далі, подивимось до левів, що там коїться зараз на лви, там ще не змите соленою морською водою чи ні. Всюди грає музика. Да, всюди музика шпарить, я не знаю, що це. Вона не у всіх лицензована. Що тут подивимось, що які ціни на мідії, морепродукти. Добрий день, а скажіть, будь ласка, яку ціну рачки? А, зрозуміло. Тобто не сто грам. сто грам? А, зрозуміло. Зрозуміло. Дякую за інформацію. Такі ціни. Навіть не сто грам. Навіть не сто грам, сто двадцять гривень. Стаканчик.